Вітаю вас, друзі, в новому дні. Сьогодні одинадцяте грудня і це черговий день в очікуванні Різдва. Я протягом цих влогмасів, таких ранкових підключень, я з вами разом в'яжу шкарпетки, і саме з них я хочу розпочати. І також разом з вами я розпаковую два своїх адвент-календарі, один рукодільний і другий пряжний. Давайте почнемо зі шкарпеток. Вчора мені в шкарпетковому такому пряжному адвенті втрапила ось така ниточка, це Alize Superwash Comfort Socks в білому кольорі, класна ниточка, вона достатньо шерстиста, але тим не менш вона приємна. Ось такий пушок вже має сам моточок, і я вам говорила, що буду саме з цієї ниточки в'язати наступну смужку, а це у мене низ п'ятки. Але потім я подумала, що у мене вся шкарпетка, зараз так, щоб вам трошки потримати інтригу. Вся шкарпетка у мене ось така кольорова, смугаста, і якось на п'ятці робити таке біле, білу пляму мені не захотілося, тож я обрала зі своїх попередніх днів ниточку і вибрала я ось таку. Ось така у мене наразі п'яточка. Коричнева і коричнева з меланжем на іншій. А можливо, вони обидві коричневі з меланжем. Так, і там, і там трошки є переходів кольорів. П'яточку я вив'язала ось таку одну і ось таку другу. Яку ж я пряжу обрала на цю п'ятку? Пам'ятаєте, в перший день мені потрапила ось така ниточка, і саме з цієї ниточки я в'язала носки на цих шкарпетках. Це Wool Butt, здається, Rhodos. Rhodos. Мені Svitlana підказувала, як це читається. Так, напевно, Rhodos. І тут був один моточок, який я он розрізала на цілих три. Тут були такі світло-рожеві кольори, темно-рожеві, небузкове, який як троянда. І також були коричневі кольори. І ось саме на носочках я вив'язала світло-коричневу пряжу і дійшла ось до рожевих. І у мене був відріз такий, де я відмотувала темно-коричневий колір, тому що е, намагалася почати ці носочки однаково. Тож саме ось цей темно-коричневий колір я наразі пустила на п'яточки. Як на мене, виглядає прикольно, достатньо стримано. Якщо подивитися Scrappy Socks, які в'яжуть дівчата, то в них там все більше скрапів, в мене такі вони просто смугасті, красиві шкарпетки, але тим не менш вони дуже класні. Саме ось цей артикул пряжі дуже м'якенький, він дуже приємний. Якщо порівнювати ось з попередньою смужкою, то прям небо і земля. Це така груба, цупка вовна, а це таке ніби як кошенятко. Тож ось така смужка у мене з'явилася на шкарпетках. І далі мені треба подумати, якої ширини робити ці смужки. Сьогодні в мене одинадцяте число, тобто до двадцять четвертого залишилося ще тринадцять днів. Мені треба зараз в'язати п'ятку висоту, так, це десь тридцять рядочків приблизно, потім я хочу пагомілок десь рядочків тридцять-сорок, це вже шістдесят-сімдесят, і ще резинка п'ятнадцять-двадцять рядочків, це ще плюс двадцять. Тобто близько вісімдесяти-ста рядів мені треба пров'язати, і у мене залишилося трошки більше, ніж десять днів, плюс ще випрати ці шкарпетки. Загалом, хай дев'яносто ми візьмемо, так, поділити на десять-одинадцять днів, по десять рядочків мені треба в'язати смужки, так? Ну, значить, так і буду робити, буду по десять рядочків в'язати смужки для того, аби отримати такі достатньо високі класні шкарпетки. Так, мені тоді треба, ем, побачити, яку наступну смужку я буду в'язати. І також мені необхідно разом з вами відкрити свій рукодільний, ось такий шкарпетковий, рукодільний адвент-календар. Я дістаю пакуночок одинадцять, ось він. І мішечок мій вже такий трошки схуд, і я його можу навіть зав'язати. Тут щось все-таки дзвонить. І ем, ви можете його побачити ось в усій красі. Класний такий мішечок, він мені дуже подобається. І в ньому можна як якийсь проєкт зберігати, так і просто для зберігання використовувати чогось корисного, ниточок, пряжі. Тож, давайте з чого розпочнемо. Я маю ось такий рукодільний і пряжний, ось так. І пряжний. Ну, за традицією, напевно, розпочинаємо з рукодільного. Тут щось таке тверденьке і кругленьке, і, напевно, я знаю, що це. Я думаю, що так, я знаю, що це мені потрапило. Давайте, цікаво. Давайте я спочатку покажу вам, можливо, ви також здогадаєтесь. Сподіваюся, що я там вам щось показую. Так, я вгадала. Це рулетка, це така сантиметрова стрічка для того, аби міряти процес, так, прогрес, який у нас виходить на в'язаному полотні. Листівочка тут Merry Christmas. Ну, рулетка – це те, що така сантиметрова стрічка, так, це те, що необхідно, вони періодично виходять з ладу, періодично вони губляться, і це точно буде мені корисно. У мене є така рулетка будівельна, і одна є ось така, ось одну я кладу в проєкти, а будівельна у мене на столі, тому що вона така громістка, велика. Дякую, дякую рукодільниці, яка приготувала цей день. І у мене наступний пакунок, це одинадцятий номер мого шкарпеткового адвент-календаря. Мені цікаво, що ж за смужечка мене чекає в наступний день. В наступний, в сьогоднішній день. Наступна смужка, яка мене чекає сьогодні. Я вам показую спершу, що ви там бачите. І тепер дістаю я.
Цікаво. Alize Superwash Comfort Socks. Це така сама ниточка, як була у мене перед цим. Да? Ну да, вони ідентичні. Значить, мій даруватель, моя таємна фея, вирішила, що мені необхідні білі шкарпетки. Цікаво. Я цю пряжу не буду пускати, знову ж таки, в свої Scrappy Socks, а оскільки в мене є два моточки, і це може бути повноцінна пара коротеньких шкарпеток, я, скоріш за все, з них щось і зв'яжу. Це можуть бути або балетки, або ні. Знаєте, оті шкарпетки, які я в'язала, такі бордові з рюшем, я, можливо, тут вам вставлю фотографію, можна повторити їх в біленькому кольорі. Мені здається, що це буде дуже-дуже класно. Клас, цікаво, неочікувано і цікаво. Тож з цих моточків я буду в'язати окрему пару шкарпеток, а не буду їх пускати в шкарпетки, ось ці Scrappy Socks. А тепер що? Тепер мені треба підібрати з попередніх днів якусь пряжу, яку я зможу пустити ось сюди, в смужки, на ці шкарпетки. Давайте я візьму свій мішок, він у мене тут недалеко. Оп. І будемо разом з вами підбирати пряжу, яку я хочу застосувати зараз на наступну смужку. У мене ось такий мішок, спробую вам показати, в який я складаю ті моточки, які мені трапляються, і ті подарунки, які мені трапляються. Щось, мені здається, я одразу забирала, а щось сюди складала. Вчора ходила цілий вечір біля цього пакуночка, хотіла його розібрати, але перемогли шкарпетки, я просто в'язала шкарпетки. Там дуже цікавий у мене, цікаве поєднання пряжі, і мені дуже хотілося їх в'язати, тож я в'язала. Я думаю, що я буду наступну смужку пускати не однотонну, а якусь кольорову, різнокольорову. Так, мені потрібна градієнтна пряжа. Ось ця смужка в мене була тільки що так з коричневого, можна було б забрати ось цю рожеву. Подумаю. Далі ось ця, ось цей моточок, тут у мене зараз буде йти блакитний та коричневий. Не так давно була ця, ця пряжа, і там у мене смужка зелена блакитна, блакитна та біло-блакитна, різнокольорова. Ось цей моточок можна пустити. Далі в мене є ось такий рожевий, так, але тут не смужками, а просто скручена з різних. Не дуже мені подобається далі така, ну, не те, що пряжа не подобається, не подобається ідея використовувати далі таку пряжу. Далі в мене є Grundle Hot Socks, це та ниточка така шерстиста, цупка, як я вам казала. Не так давно у мене, а, попередній день у мене була смужка, десятий, дев'ятий, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, в дев'ятому дні у мене була така смужка. І є ось, мені так здалося, що дуже схожа по кольору ось ця ниточка, це Nako. Ось вона у мене один, два, три, в третьому дні була.
Можна ось цю використати. Ще у мене є ось ця ниточка, це Woolly Hug. Я також сюди пускала смужку, але це така рівниця, і я б хотіла цю ниточку залишити на якийсь інший проєкт, можливо, з цупкою ниткою, можливо, з ось такою навіть. Вона така шерстиста, цупкенька, і ось цю можна було б поєднати в одні такі крейзі, крейзі шкарпетки. Так, що тут у мене ще є? Грибочок, мило, <laughs> спиці. Так, я бачу тут твід, однотонна рожева, однотонна блакитна, однотонна ще одна блакитна. Далі там у мене однотонні моточки. Лічильник рядів. Так, я ж кажу, тут у мене все в переміжку, треба розібрати цей пакунок. Давайте я ось ці залишу, можливо, на ось таку пару. Нехай будуть. Так, оцю рожеву я також не хочу поки що використовувати, нехай також у мене поки що будуть. І буду обирати серед ось цих. Оскільки я ось цю тільки що використовувала, я б не хотіла далі пускати цю смужку, а ось ці дві. Тут, мені здається, такі більш широкі секції, наскільки я бачу. Тобто, якщо я зараз буду в'язати, то у мене буде коротенька, невисока секція ось цього зеленого, а далі широка блакитна, і потім якісь будуть м, смужечки такі, да, як рисочки. А якщо я буду тут пускати, мені здається, що тут такі більш короткі смужки. Все-таки я до ось цього моточка більше думаю на, на його користь, тож, напевно, я візьму ось цей моточок і наступну смужку буду в'язати саме ним. Ну, а далі побачимо. Тут виходить, зараз у мене розбавиться синім, так? Потім піде коричнева смужка, а далі в мене зелена і в крапочку. Ну, а далі піде сюди така зелена та в крапочку. Мені здається, буде класно. Залишаю ось цей моточок і вже завтра з вами побачимо, що у мене вийде. Сподіваюся, що сьогодні буде час у мене пров'язати. двадцять рядочків виходить, але тут йде, буде, буде йти у мене збавляння, тож там трошки буде більше петель. Загалом ось так. Зазвичай ми ялинку ставили вже напередодні Нового року, тридцятого, а то й тридцять першого грудня. Цього ж року заздалегідь підготувалися. Ми свою ялинку завезли на дачу, тож цього року ми купували нову, щоб у нас була і тут, і ось ще не було першого грудня, а ялиночка у нас вже стояла. Таким чином створювали собі хоч якийсь новорічний святковий настрій. Дякую, що провели цей час зі мною. До нових зустрічей. Бувайте!